У мене роль перші моменти це, наприклад, принеси, подай, піди, не мішай.
Все більше українських пар обирають партнерські пологи. Для Лілі та Василя це було спільне рішення. У результаті народився син Тимофійко. Василь розповідає, що спершу бажання виникло в дружини, а він вагався. Вирішили разом пройти курси для майбутніх батьків. Там Василь і дізнався, як підтримка партнера впливає на стан жінки під час пологів. То що ж означає бути поруч в такий момент? Василь поділився своїм досвідом із журналістами ПІК.
Можна порівняти для чоловіка, от поломилася машина, він в полі, і нема кому допомогти доштовхати її, наприклад, до станції. От ти саменький, треба тобі і руль крутити, направляти, і саму машину штовхати. Це так само, коли дружина йде сама. От це така, так, на хлопський розум, підтримка чоловіка, як для мене.
Василь каже, що чітко знав свою роль у пологовій залі. Це не заважати, бути поруч та реагувати, коли потрібен.
У мене роль перші моменти це, наприклад, принеси, подай, піди, не мішай. О, це як зазвичай. Тоді, коли вже почалися схватки, є там теж вони різні. Є спочатку терпимі для дружини, для жінки, от, ти ще можеш так просто подихати разом з нею. Тоді є моменти болючих, дуже болючих. Це, наприклад, треба допомогти їй сісти на м'ячик, підтримати, якось там погладити поперек. Це і фізично дуже важко, постійно треба масажик якийсь робити. І другий момент є, що ти робиш, вона каже супер-супер, а потім хоп, іди геть звідси, не мішай. Та тут теж треба бути до всього готовий, ти ні в якому разі не злитися, тому що приймати цей факт такої поведінки, як гормони. Що сказала, будь ласка, відійшов або забрав руки, там буквально 2 секунди, все, в неї знов все міняється. І ти вже знов потрібний.
Тарас Дрінь, лікар-акушер-гінеколог Івано-Франківського обласного перинатального центру, розповідає, що у партнерських пологах поруч із жінкою може бути чоловік або ж мама, сестра чи подруга, тобто той, кому довіряє роділля, адже саме ця людина має бути посередником між лікарями, персоналом і самою жінкою.
Основна функція партнера – це підтримати роділлю в пологах. Тобто бути з нею, вміти допомагати, по-перше, не боятись самому, брати ініціативу навіть деколи в свої руки. Мої рекомендації як лікаря, який часто приймає пологи і спостерігає за партнерами, перше, людина має знати, куди вона йде. Тому ми пропагуємо і ведемо школу майбутнього батьківства, проводимо щотижнево екскурсії, де люди можуть познайомитись з пологовими залами, з всіма приміщеннями додатковими, тобто, щоб людина побачила, куди вона прийде і де вона буде допомагати. Друге, я рекомендую все-таки почитати, що таке є пологи, подивитись в Ютубі ролики, які періоди мають пологи, Як допомагати, оволодіти навиками легкого масажу.
В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі партнерські пологи не лише можливі, а й рекомендовані, адже за спостереженням у медиків емоційна підтримка знижує рівень стресу і може навіть полегшити перебіг пологів.
Коли є роділля із своїми родичами, з чоловіком, з мамою, з сестрою, вона родить набагато краще, набагато спокійніше, пологи проходять швидше, пологи проходять в приємній обстановці, і це сприяє, навіть полегшує нам роботу.
Для Василя момент народження Тимофійка став переломним, і він переконаний, бути поруч у такий момент варто.
Шкодувати однозначно ні, тому що підтримка ця незамінима. Спочатку, як тільки Тимофійко народився, я аж сплакнув, зразу, не знаю, такі емоції вискочили. От, але усвідомлення батька, воно ще так швидко не настає. Це трошки тривалший процес. Відчувається воно, що це твоє. От, переживаєш, чуєш тільки крик, все думаєш, що сталося, готовий захищати, все віддавати йому.
Щоб бути присутнім на партнерських пологах, потрібне ваше бажання. А з організаційного боку це чистий одяг, флюорографія, тверезий стан та позитивне налаштування на пологи. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.